Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами про minijob, в чому популярність цього виду зарплати та які є ризики і нюанси. Мене звати Ольга Гатлін, я адвокат у Німеччині та представник благодійної організації solidUArity. За підтримки фонду Deutsche Stiftung für Engagement und Ehrenamt наша благодійна організація підготувала низку відеороликів для полегшення інтеграції наших співвітчизників у Німеччині. Привабливість minijob у тому, що з зарплати, як правило, не вираховуються податки та соціальні внески, і робітник отримує на руки всю нараховану заробітну плату. Ця заробітна плата, як я вже сказала, як правило, не підпадає під оподаткування, і це означає, що її не потрібно вказувати у податковій декларації. Тобто ви отримуєте приблизно до шести тисяч двохсот сорока євро на рік без податків та соціальних внесків. Враховуючи, що мінімальна заробітна плата на сьогоднішній день встановлена у розмірі дванадцяти євро на годину, minijob передбачає, що працівник у місяць може працювати максимально до сорока трьох і тридцяти трьох десятих годин на місяць або приблизно десять годин на тиждень. При цьому працівники мають ті ж самі права, що і штатні працівники. Тобто це продовження виплати заробітної плати у разі хвороби на лікарняних, також щодо оплати відпустки. Працівники на minijob також застраховані від нещасних випадків. Unfallversicherung розповсюджується і на них. Це означає, що вони мають право на отримання виплат від нещасних випадків у разі настання такого на роботі або по дорозі на роботу. У разі звільнення працівники на minijob мають також право на захист у зв'язку з незаконним звільненням. Але незважаючи на те, що minijob має багато переваг, потрібно знати нюанси, які пов'язані з цим видом працевлаштування, щоб оминути помилок та непорозумінь.
На початку я сказала, що при minijob працівник отримує на руку всю нараховану заробітну плату. Але це не завжди так. Законом передбачено, що з працівника без додаткових умов повинні вираховувати пенсійні внески у розмірі три кома шість відсотків. А також роботодавець може перекласти на працівника сплату податку у розмірі двох відсотків від брутто заробітної плати. Отже, тепер у деталях. Щодо пенсійного страхування. Як я вже сказала, законом передбачено, що працівники на minijob сплачують додатковий особистий внесок у пенсійну касу у розмірі три кома шість відсотків. Він називається Eigenbeitrag. Тобто при місячному заробітку у п'ятсот двадцять євро на сьогоднішній день особистий внесок буде становити вісімнадцять кома сімдесят два євро на місяць. І на, саме на цю суму буде зменшуватися заробітна плата. Що дає цей внесок працівнику? По-перше, цей внесок дає можливість працівнику заробити стаж роботи для отримання майбутньої пенсії. Wartezeiten. Для отримання майбутньої пенсії за віком Altersrente, базової пенсії Grundrente, а також пенсії в разі втрати працездатності Erwerbsminderungsrente. Erwerbsminderungsrente, тобто пенсія при втраті працездатності, можливо при застрахованості не менше п'яти років та сплати обов'язкових страхових внесків у період останніх п'яти років протягом трьох років перед настанням непрацездатності. Також ці внески дають можливість заробити право на реабілітацію, сплативши додатковий власний внесок, тобто Eigenbeitrag, якщо перед подачею заяви на реабілітацію було сплачено щонайменше шість місяців внесків за останні два роки. Також працівники, які вносять ці внески, виконують умови для отримання певної державної дотації на спеціальну пенсію, яка називається Riester-Rente. І працівники мають право на трансформацію їхньої заробітної плати на внески у приватну пенсію. Entgeltumwandlung für eine betriebliche Altersvorsorge. Але потрібно знати, що працівники мають право за заявою бути звільнені від цих внесків.
Так робить дуже багато працівників. Вони подають заяву на те, щоб їх звільнили від цього додаткового внеску на пенсійне страхування. Але кожен працівник повинен для себе перед тим, як він подасть заяву, вирішити, чи ті переваги, які надаються за рахунок додаткового особистого внеску у пенсійну страховку, йому цікаві, чи ні. Після подачі заяви вже неможливо буде знову повернутися і сплачувати ці пенсійні внески. Тепер я переходжу до питання податків. Minijob, як правило, оподатковується фіксованим єдиним податком у розмірі двох відсотків, включаючи церковний податок та надбавку на солідарність. Зазвичай податки сплачує роботодавець, але він може передбачити у трудовому договорі, що працівник буде нести і сплачувати цей єдиний податок самостійно. У цьому випадку виплачена зарплата буде зменшена на розмір податку, наприклад, при п'ятсот двадцять євро на десять кома сорок євро. Що ще потрібно мати на увазі при роботі на minijob? Також потрібно враховувати, що працівники на minijob не мають медичного страхування саме через цей вид працевлаштування. Тобто, працюючи на minijob, працівник повинен для себе з'ясувати, як він буде застрахований у медичній страховці. Є декілька варіантів. Наприклад, через працевлаштування на основній роботі з повним соціальним страхуванням. Або через сімейну страховку Familienversicherung, або через підтримку соціальних органів у рамках, наприклад, Bürgergeld або Arbeitslosengeld eins. Можливість є також застрахуватися через добровільне страхування Freiwillige Versicherung. Ну і ще пару варіантів щодо роботи на minijob. Це те, що при основній роботі з зарплатою вище п'ятсот двадцять євро на місяць можна мати одну ще додаткову роботу як minijob. Можна мати декілька робіт з зарплатою до п'ятсот двадцяти євро кожна, але потрібно мати на увазі, що зарплата в сукупності на всіх цих роботах не повинна перевищувати п'ятсот двадцять євро. У разі перевищення сукупної зарплати в п'ятсот двадцять євро всі роботи не можуть вважатися minijob. Тобто всі роботи перейдуть на звичайну роботу з повними соціальними виплатами.
Також при втраті minijob у працівника немає права на гроші по безробіттю Arbeitslosengeld один. Але право на Bürgergeld за безробітнім все ж таки буде залишатися. Тобто, коли ви починаєте працювати на minijob, ви повинні мати на увазі нюанси в першу чергу з медичною страховкою і для себе прояснити, чи ви хочете відмовитися від додаткових внесків у пенсійне страхування, ну і, звичайно, з роботодавцем подивитися у договорі, що у вас прописано щодо податків. Чи ви самі сплачуєте податки, чи роботодавець буде робити це за вас. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки та поширюйте його. Залишайтеся з нами, і ми будемо освітлювати багато інших питань, які стосуються трудових відносин у майбутньому. Всього вам найкращого. До побачення!